Мабуть, не дивно, що Житомир став в числі перших в Україні з реалізації такого проекту. Це п'яте за рахунком місто в Україні, а перше новосілля справляли лише в Києві. Отож і житомирянам доводилося їхати до столиці для отримання таких універсальних послуг – швидких, якісних та підтриманих державною гарантією.
Я хотів би привітати житомирян з тим, що нарешті прийшла весна. По-перше, ну, по-друге, державне підприємство «Документ» відкрило центр обслуговування громадян, паспортний сервіс, де, я думаю, житомиряни зможуть отримати якісні послуги за помірну ціну.
Все тут працює на клієнтів, адже саме вони вибирають такі послуги добровільно, а також вносячи кошти за послуги лише через термінали. Вартість послуг підкріплена наказами Кабінету міністрів України і підприємство, здійснюючи таку діяльність, регламентовано відповідними документами щодо своєї фінансової діяльності та сплати податків.
Почали готуватися з грудня місяця. І нарешті сьогодні першу кадри, да, техніка, персонал, все це ну, затягнулося майже на 3 місяці.
І ремонт, і кадри, так? Ну, от стандарти, я бачу, вони кругом.
Стандарт у нас брендбук, паспортний сервіс однаковий по території України.
А як стандарти дотримали?
Ну, кольорова гама.
Підприємство створювалося в Житомирі. Одночасно проводилися навчання персоналу вже на діючих терміналах у Києві. До того ж, молоді спеціалісти вже на місці вдосконалюють ази володіння електронною технікою, яка передбачає лише спілкування клієнтів та сплати коштів не через касу, а через електронний термінал.
Допомагаю людям, консультую їх, допомагаю їм здійснювати оплату за закордонний паспорт.
Ну, як цей процес проходить саме на цьому автоматі?
Ну, людина підходить, що потрібно, я їй показую, вибираю, вона сама вносить кошти в термінал. Якщо потрібно людині, якщо в неї немає без здачі внести в термінал, то я можу залишок коштів, тих, що залишились, перерахувати на мобільний рахунок. А якщо не потрібно, то я можу розміняти її кошти і дати здачу.
Вся робота направлена на те, аби пришвидшити надання послуг і для того, щоб клієнти могли економити свій час і здійснювали операції лише в одному місці.